Вітаю! Давайте уявімо собі, що ви дивитеся фільм із захоплюючими сценами бою, і у вас одразу ж виникає питання, наскільки реальні ці бої? Які техніки використовують актори, щоб зробити бій справжнім? Якщо ви хочете дізнатися відповіді на ці питання, то ви потрапили за адресою. У сьогоднішньому відео ми зануримося у світ бойових мистецтв і розповімо про справжніх майстрів єдиноборств, які успішно змогли перенести свої навички на наші екрани. Ви, можливо, чули про голлівудську зірку паном йіраме, більш відомим як Тоні Джа. Але якщо ні, то це тайський актор, який став справжньою знаменитістю завдяки своїй неймовірній техніці бойових мистецтв, яку він продемонстрував у фільмі «Онг Бак». Джа настільки заразився ідеєю цього фільму, що дві тисячі п'ятого року навіть спробував себе в ролі режисера і зняв продовження картини. Паралельно актор, який набуває все більшої популярності, зіграв у фільмах «Охоронець» і «Честь дракона». Він також знявся у фільмі «Роботоргівля» разом із кумиром дитинства Дольфом Лундгреном. За цим фільмом пішли роботи в низці бойовиків «Форсаж сім», «Три іскри», «Світове панування» та інші. Але яким був шлях цього майстра бойових мистецтв, перш ніж він став відомим актором? Тоні народився в невеликому селі в Таїланді, в сім'ї тренера з муай-тай, і свій перший урок він отримав ще в дитинстві від свого батька. Надалі хлопець не обмежувався тільки цим національним видом спорту. Він також активно займався карате і кунг-фу, які бачив у фільмах з Джекі Чаном і Брюсом Лі. Десятирічний Тоні почав уже серйозно тренуватися. Він активно розвивав свої навички, займаючись у школі при храмі. Однією з особливостей його тренувань було використання слонів, яких розводила його сім'я, для розвитку його стрибучості. Тоні з легкістю стрибав на спину слонів і продовжував підкорювати нові вершини. У п'ятнадцять років він уже був майстром бойових мистецтв і отримав стипендію в коледжі з фізичного виховання завдяки своїй чудовій формі та старанним заняттям. Тоні Джа – це не просто актор, це справжній майстер бойових мистецтв, який дивує своєю технікою і спритністю. Його історія показує, що талант і завзятість можуть привести до неймовірних успіхів. Джет Лі. Популярність до кожної людини приходить у різний час. Хтось стає відомим після закінчення своєї творчої кар'єри, хтось навпаки стає відомим тільки починаючи робити кар'єру. Про Джета Лі в Китаї заговорили, коли його знали ще як Лі Лянцзе. Йому було лише вісім років, коли його сім'я виявила його талант і пристрасть до ушу і відправила його до школи, де він міг вивчати це мистецтво. Незабаром він став частиною пекінської команди ушу. Лі виграв свій перший національний чемпіонат у віці одинадцяти років. Після перемоги на чемпіонаті він побував майже в сорока п'яти країнах, щоб продемонструвати ушу.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він отримав титул «Національний чемпіон ушу в багатоборстві». У вісімдесяті роки у Джета Лі проявився акторський талант. Відтоді він знявся більш ніж у п'ятдесяти фільмах. Серед найкращих ранніх фільмів бойовики «Храм Шаоліня», «Одного разу в Китаї», «Легенда» і «Кулак легенди». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Джет дебютував в американському бойовику «Смертельна зброя чотири» з Мелом Гібсоном. Надалі актор продовжує зніматися в американських кінострічках. Фільм «Ромео мусить померти» став справжнім касовим хітом, а Джет отримав гонорар у два мільйони чотириста тисяч доларів. дві тисячі першого року він зіграв у великобюджетних бойовиках «Протистояння», перша спільна робота з Джейсоном Стетхемом і «Поцілунок дракона» з Бріджит Фонда. Однією з найбільш пам'ятних ролей у фільмографії Лі стала робота у фантазійній драмі Чена Імоу «Герой», де він зіграв царського найманця Безіменного. У дві тисячі сьомому році фільмографія актора збагатилася історичною військовою драмою «Полководці», що принесла акторові премію Hong Kong Film Awards за найкращу роль. У дві тисячі восьмому Лі знявся з Джекі Чаном у «Забороненому царстві», у дві тисячі десятому з Сильвестром Сталлоне в «Нестримних». Фільмографія Лі як продюсера має такі кінокартини, як «Безстрашний», «День ланцюговий пес» та інші. Бойовик «День ланцюговий пес» вийшов напрочуд динамічним і водночас зворушливим і вдумливим фільмом. Бойові сцени поставлені бездоганно самим Джетом Лі. Хоча, як чесно зізнався сам актор, у його віці стало важкувато виконувати акробатичні трюки. У звичайному житті він заперечує насильство і вважає найбільшою зброєю і силою посмішку і любов. Суттю бойових мистецтв Лі бачить досягнення гармонії, спокою та радості. Скотт Едкінс. Коли Скотт був ще дитиною, його батько відправив його та його брата до місцевої секції дзюдо, щоб вони навчилися самозахисту та дисципліні. Але маленький Скотт швидко зрозумів, що для нього бойові мистецтва – це не тільки спосіб захистити себе, а й життєвий шлях. Відтоді Скотт не припиняв відточувати свої навички скрізь, де тільки міг. Він проводив бої з тінню у своєму власному гаражі і постійно освоював нові стилі, натхнений своїм кумиром Брюсом Лі. Але Скотт не був лише бійцем. Про духовний розвиток він також не забував. Уже в чотирнадцять років він почав навчання акторській майстерності. Хоча гра на сцені давалася йому важко через сором'язливість, він не здавався і продовжував займатися в акторському гуртку. Уже після школи він почав зніматися у фільмах категорії «Б» і малобюджетних бойовиках. Його майстерність і унікальний стиль помітили продюсери, і Скотта стали частіше запрошувати на ролі, хоча й на другорядні.
У дві тисячі шостому році він отримав роль, яка змінила його життя на до та після. Проривом для нього став образ російського кримінальника Юрія Бойка, де він показав свою майстерність і унікальний стиль повною мірою. Роль була написана спеціально для Еткінса, який все ще соромився сцени. Фільм став хітом продажів, а популярність Бойків призвела до того, що Скотт отримав ролі в продовженнях «Незаперечного» та інших великих проєктах, таких як «Ультиматум Борна», «Денні ланцюговий пес», «Випадковий шпигун». Завдяки реальним спортивним навичкам у житті він виконує трюки самостійно, не залучаючи каскадерів. Глядачі полюбили актора за видовищність і красу бойових сцен за його участю. Таким чином, Скотт, починаючи з малого і продовжуючи відточувати свою майстерність у бойових мистецтвах і акторській майстерності, домігся успіху і став одним з найвідоміших бойових акторів у світі. Майкл Джей Вайт – людина, яка змогла вибратися з порочного кола вуличного життя і довести, що навіть із найважчих умов можна вийти переможцем. Майкл ріс без батька і за законами вулиць, але восьмирічний хлопчик не хотів бути простим вуличним жебраком. Він почав займатися бойовими мистецтвами. У нього не було грошей на заняття в секції, тому прийоми йому показував сусідський хлопчисько. Майкл був настільки талановитий, що його помітив тренер однієї з секцій і дозволив займатися безкоштовно. До п'ятнадцяти років Майкл встиг загартуватися в безлічі бійок і стати ватажком підліткової банди. Він побував під крилом наркобарона і навіть отримав дві кулі у руку і ногу. З такою біографією він міг закінчити або у в'язниці, або на кладовищі. Але він обрав інший шлях. Вайт кардинально змінив своє життя, вступив до коледжу, вивчився на викладача і навіть попрацював учителем у школі близько трьох років. У цей час його інтерес до бойових мистецтв зростав день за днем, і він паралельно займався кількома видами єдиноборств, такими як карате, тхеквондо, бокс і кікбоксинг. Але Майку мало було тільки викладати, він мріяв про кар'єру актора. Він наполегливо працював у цьому напрямку, відвідуючи різні тренінги з акторської майстерності. Зрештою, він кинув роботу вчителя і переїхав до Лос-Анджелеса, щоб повністю присвятити себе здійснення мрії. І він зміг її здійснити. Майкл став відомий у світі кіно після виходу фільму «Тайсон», де він грав знаменитого професійного боксера Майка Тайсона. Ця роль принесла Вайту широку популярність і визнання критиків. Він також знявся у кількох успішних фільмах, як от «Спаун», у якому він зіграв головну роль, «Універсальний солдат два. Повернення» і «Смертельна битва. Спадщина». Але справжнім шедевром, фільмом про бойові мистецтва з його участю стала кінокартина «Незаперечний два», де він знявся в головній ролі разом із Скоттом Едкінсом. Кінострічка мала шалений успіх серед фанатів єдиноборств, оскільки майстерність у бойових мистецтвах Майка і Скотта були незаперечні, на відміну від багатьох інших акторів, які знімалися в подібних фільмах. Однак, крім кінокар'єри, Майкл також відомий своїми досягненнями у сфері бойових мистецтв. Він є володарем чорного пояса з багатьох дисциплін, зокрема з кікбоксингу, карате і тайського боксу. Крім того, Вайт також є одним із засновників і президентом Міжнародної федерації ем ем а. Загалом, Майк Вайт – це людина, яка досягла величезних успіхів у різних сферах життя. Донні Йєн. Це ще один талановитий і знаменитий бойовий актор нашого часу. Цей китайський актор, режисер, продюсер і майстер бойових мистецтв став справжньою легендою завдяки своїм фільмам про Іп Мана. Доні почав свій шлях воїна ще в ранньому дитинстві. Його мама була майстром ушу в стилі тайцзицюань, і вона заклала в ньому міцний фундамент знань, який допоміг Доні досягти своїх нинішніх висот. Доні брав участь у вуличних боях, де отримав неоціненний досвід і загартував свій характер. Він також брав участь у національній збірній Китаю з ушу, де його майстром був Лі Юмень, вихователь Джета Лі. А що ж стосується його кінокар'єри, то Доні почав зі своєї першої головної ролі у фільмі «П'яний тайцзи». Зйомки не дуже йому сподобалися, але це не завадило йому продовжувати кар'єру в кінематографі. Його спільна робота з Джетом Лі в «Одного разу в Китаї два» принесла йому ще більшу популярність, але справжнім проривом для нього стала серія фільмів про Іп Мана. Іп Ман – це напівбіографічний фільм про життя першої людини, яка стала відкрито навчати бойового мистецтва Вінчунь, яким був Іп Ман. А знаєте, хто був його учнем? Хм, так-так, сам Брюс Лі. Донні Йєн не тільки відомий актор, а ще й досвідчений майстер бойових мистецтв, який продовжує розвиватися і вдосконалюватися в цій галузі. Він уже опанував десять технік кунг-фу, прийоми карате і кікбоксингу, і тепер займається змішаними єдиноборствами, поєднуючи різні техніки і стилі, що дає йому змогу створювати унікальні комбінації в боях. Незважаючи на те, що Донні Йєн має у своєму арсеналі величезний бойовий досвід і знання, він продовжує старанно тренуватися і вдосконалювати свою майстерність. Його унікальний стиль і безкомпромісна робота над собою зробили його легендою у світі кіно та бойових мистецтв. А на цьому все, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте про коментарі і до швидкої зустрічі!